Від нового Мессі до нового Неймара всього одне день народження. Тому давайте поговоримо сьогодні про те, куди ж ближче рухається Ямал: до кар'єри Ліонеля Мессі, бога футболу, чи до кар'єри Неймара, який все ж до кінця себе не зміг показати та реалізувати. А ти обов'язково напиши в коментарях, на кого більше тобі схожий Ламін. Може, взагалі не Мессі, не Неймар, Рональдіньо, не знаю. Але найбільше їх все ж таки порівнюють зараз Мессі та Неймаром. Тому саме про це сьогодні і будемо говорити. А ти не забудь підписатись на канал україномовний про Барселону, вліпи барселонський лайк, напиши комент, а також приєднуйтесь до нас в телеграм-каналі з новинами про Барселону українською мовою. Там часто розіграші перед матчем, можна підняти бабосики, почитати новини, цікава аудиторія, узбеки там також є. Тому підписуйтесь і м'яч на центр поля. Після попереднього вдалого сезону у виконанні Ламіна все частіше про нього стали говорити як про нового Ліонеля Мессі. Хоча особисто я розумію те, що таких гравців як Мессі, ну я взагалі не знаю, чи за свого життя зможу побачити. Так, Ламін – це великий талант, мега великий, але йому тільки 18 років і не потрібно спішити з тим, що він новий Мессі. Адже Ліонель провів на вершині кар'єри не один рік, не два, та навіть не п'ять. Він цю планку тримав, напевно, до від'їзду в МЛС. ПСЖ, не знаю, спірне питання. Але в Барсі більшість його років були мега успішними, що каже золоті м'ячі, інші нагороди і так далі. Тому порівняння Ламіна з Мессі трохи поспішне, але все ж люди це роблять. Окей, закінчив той сезон шикарно. У Лізі Чемпіона проти Інтера просто розривав, але Барсі цього було недостатньо. Що відбувається далі? Закінчення сезону і початок відпочинку. Багато хто поїхали до своїх родин, хтось на відпочинок, там на море і так далі. А за цей час до Ламіна було прикуто надто багато уваги. Повторюю, на той момент йому було тільки 17 і день народження 18 цього ж літа. І що відбувається? Роман з якоюсь дівахою, потім роман з іншою дівахою, якісь стосунки з дівчиною 30+, яка взагалі там працює на онліку чи навіть далі в кар'єрі йде, там мілфхакер вже той. Потім двіж і відпочинок з Неймаром, а вершиною на тортіку стало його день народження, саме його 18 років, де не можна було йти з гаджетами, телефонами, камерами, де також були Запрошені карлики для якогось там шоу, на що на Ламіна також був хейт. Також казали, що Ламін запрошував туди дівчат, був готовий їм платити енну суму якихось грошей, але обов'язковим дрес-кодом було те, що по приходу на день народження Ламіна вони мали переодягнутися в костюм кролика із плейбоя, якщо ви зрозуміли. І це все навколо 18-річного пацана. Так, я розумію, що багато з нас ще досі в душі якісь малі піздюки. Буває, я теж. Але все ж, чувак, то трошки схаменися, все було б добре, якби в нього було якісь там гальма у вигляді батьків, але коли ти згадуєш його тата, його тато і мама розведені, який колись взагалі вболівав за Реал Мадрид, і який любить просто в ефірах будь-де говорити такої дурні, такий іспанський сором, що ти розумієш, що батя точно гальмувати Ламіна ніде не буде. І тому, як такого контролю нема, і все більше Ламіна почали пов'язувати, власне, із Неймаром. Адже коли ти згадуєш про Мессі, який із своєю дружиною від самого дитинства, в яких вже є не один і не двоє дітей, який, блін, просто гарний сім'янин, навіть не зразковий, ну, можливо, навіть зразковий, тобто він любить дні народження проводити в колі родини, він повсюди своїми дітьми, своєю дружиною, який був тихий, деколи навіть занадто там такий, ну, про нього багато говорили, коли він прийшов в Барсу, що, типу, блін, він був як сам по собі, тихоня, він важко з ним було знаходити якусь спільну мову, тому що він був частково закритий в собі. Але це взагалі ніяк не мішало Мессі стати королем футболу. Вибачте, фани Кріша, але так, для мене Мессі, типу, вище всіх. І коли ти згадуєш Неймара, який чомусь, знаєте, в нього була одна дата у році, коли в нього мало бути обов'язково травма, дискомфорт, якась, блін, діарея, вздуття, понос чи ще щось, що він не міг грати. Якщо ви знаєте, про що я, то це день народження його сестри. Коли він, блін, летів на ті карнавали, на ті двіжухи, і взагалі Неймар, бляха, це такий двіжовий штрих, який любить пограти в покер онлайн, навіть не онлайн, на якісь турніри там їздив, зарубатися в якісь ігрушки, не дотримувався режиму, міг набрати декілька зайвих кілограм і потім так ніби від бабки приїхав. І що на фоні цього? Дивимось, Мессі, який в залах майже не тренувався так, як потрібно, багато хто це казали, але він дотримувався все одно якогось певного режиму, в нього не було енна кількість таких важких якихось травм, що не завадило його кар'єрі. А що маємо Неймар? Мега талановитий чувак, але не дотримувався графіку, не дотримувався харчування, не дотримувався, блін, ну, все, що потрібно було робити, він це не робив. І як маємо, просто жахлива кар'єра, особливо після того, як він пішов із Барселони, якби лишився в Барсі, міг би 100% брати за М. Тому і зараз до Ламіна так прикуто уваги. Особливо в перших матчах, так. Чувак, блін, віддає асисти, забиває голи, але ти бачиш, що він вже якось так пасивно ставиться до гри. Не хоче відігрувати в захисті, не до кінця так пресингує, дофіга йде в обводки, яких, типу, блін, втрачає м'ячі, не доганяє, не відіграє. Ну, занадто багато на себе бере і такої гордині. Навіть Флік сказав, що теперішня Барса відрізняється від Барса того сезону. Адже тоді грали як одне ціле, як одна команда, а зараз якось більш егоїстично. Це він зробив, скоріше за все, акцент саме на Ламіна, який дійсно є трошки егоїстом на даний момент. Хоча в нього є асисти, все так далі. Але я сам, дивлячись його гру, розумію, що чувак міг би краще. Зараз він щось трошки не те. Так, йому тільки 18, але коли ти згадуєш всі, бляха, його двіжухи в цей час, то розумієш, що він себе почуває навіть трохи старше. Тому ким буде Ламін, це важке питання. Він зараз йде по дуже тонкому лезу. Один невірний крок туди, і навіть приближеної кар'єри до Мессі у нього не буде. Один крок вправо і все. Привіт, кар'єра Неймара. Хоча в нього насправді на початках була вона дуже успішна декілька років, але <laughs> є ймовірність того, що Ламін не буде новим Фаті. Ні. Фаті просто затравили травми. У нього, блін, організм не був фізично готовий до цього всього. Ламін все ж трохи вище за Фаті у плані фізухи. Але якщо він так буде ставитись, як Неймар, то може і повторити долю Фаті, який просто потім буде травмуватись кожен день через день. А ви обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте, ким все ж стане Ламін? Новим Мессі, новим Неймаром чи, можливо, новим Фаті? Обов'язково поділіться своєю думкою, влупіть лайкос за цей відос, підписуйтесь на канал, YouTube, Telegram, контенту більше, шортсів більше, новин в Телеграмі більше, нас, барселонців, тут більше. Давайте спробуємо до кінця року добити до штуки фанів Барселони на Ютубі. Думаю, цікава цифра. Тому підписуйтесь, лайкосите і до зустрічі в наступному матчі. Пока!